I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, дев'ята ранку, двадцять перше листопада. І починаємо наш новий робочий тиждень. На дорозі, як видно, сніг, ожеледиця, тому робота повинна бути. І починаємо ми з додатків. Сьогодні двадцять перше листопада, тому в Bolt починає працювати нова категорія «Економ». Ми її відразу відключаємо, тому що, ну, я не знаю, навіщо Bolt це зробив, особливо коли з'явилося, от економ у мене виключений, особливо коли появилася робота, е, з приходом холодів, і Bolt вводить цю категорію, це, не знаю, це мені здається знущання над водіями, така отголоска, так, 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 по познякам візьмемо один і чотири. Е, отголоска в ті часи, коли в Уклона були коефіцієнти нуль дев'ять, в Bolt була категорія, е, Go, і в Uber якась там, точно не пам'ятаю, як, як вона називалася, ця категорія, але це категорії, які я не знаю, для чого вони, для чого їх создають. Е, мабуть, для того, щоб агрегатори заробляли, але для водія вони взагалі не вигідні. Це просто в ноль. Поїздки в нуль, ти нічого не заробляєш. Їх можна включити лише в одному випадку, якщо ти десь знаходишся там за містом ввечері, тобі сто відсотків потрібно виїхати краще з замовленням, ніж пустий, тоді таке замовлення можна включати. А в нормальних умовах, я не знаю, включати категорію економ — це себе не поважати. Так, я поїхав на замовлення.
А ще одне таке нововведення в Болту. Якщо ви заходите в категорії, видно, які зараз коло вас діють коефіцієнти. Коло мене коефіцієнти один і три. І ще трошки про категорію економ. Навіть якщо ми її не будемо возити, хто їздить на своїх машинах, хто вміє рахувати кошти, поважає себе, цю категорію возити не буде. Але все одно вона буде негативно впливати на наш заробіток по одній простій причині, тому що люди заходять, наприклад, в Bolt, їм потрібно таксі. І вони бачать, є стандартна категорія і є економ, яка трішечки дешевша. Деяк, не всі, але деякий процент людей все одно буде замовляти економ, і у нас буде менше просто роботи. Bolt цим самим е, в описі до цієї категорії писав, що ми піклуємося про ваш заробіток, що у вас було більше роботи, а насправді ні, вони піклуються тільки про свій заробіток, щоб у них було більше замовлень, щоб е, зайняти домінуючу е, нішу на ринку, і все. А про водіїв ніхто в цей момент навіть і трішечки не думає. Ми будемо просто менше заробляти. Як приклад, от бачите, зараз стою, вже скільки, приходить за... без коефіцієнта, ну це як? Хоча там ніби... Ні, там не було коефіцієнта. Е, ось. Стою десять хвилин, і замовлення тільки прийшло, і то без коефіцієнта. Це показує на те, що люди користуються більше економом. А ну, якщо просто для експерименту його включити, і будемо чекати, прийде замовлення по економу. Так, по болту прийшло. Ход два в епіцентр. Ну, таке замовлення ми візьмемо. Так, головне не забути потім виключити категорію економ. Так, завершив я це замовлення, їду на наступне. Прийшло на зустріч за триста двадцять гривень на Шота Руставелі. Хоча в центр, але триста двадцять гривень ніби нормальний тариф, коефіцієнт один і три. Побачимо, можливо, це буде там дві зупинки, а не одна. Не знаю. І ще одна така в мене мисль по поводу цієї категорії економ, чому її ввели. Е, десь приблизно останній місяць, можливо трошки більше, е, Bolt дуже сильно занижав тарифи для того, щоб конкурувати, тому що в Уклона трішки нижчі тарифи були, і щоб е, в них було більше замовлень, вони трішки заниж-, занижували тарифи.
І всі ж писали постійно в підтримку, на перерахунок, оце задовбували його. Я як мінімум за дві поїздки в день їм писав. Вони останнім часом вже дуже повільно відповідали, тому що, мабуть, велика, велике завантаження було, багато скарг. І для того, щоб убрати ось цю канітель, щоб люди не жалували, щоб не занижати тарифи по категорії Bolt, вони зробили просто категорію економ. Мені так здається, не буду стверджувати, не був на їхній нараді, коли вони це приймали рішення, але з логічної точки зору мені здається, що це так. А я поки їду на замовлення. Погана, мабуть, ідея була все-таки їхати в центр, хоч і з таким тарифом. Включив Bolt, Uber, Уклон. І потихеньку їду в сторону ЖД вокзала, можливо, там щось дасть. О, дороги поливають. А я все чекаю замовлення, нічого не приходить, не по одній ж службі. Стою перед вокзалом біля ТЕЦ. І ось будинок, в який прилетіла ракета. Сильно він постраждав, звичайно. Я поки взяв кави і буду обідати. Це кошмар. Я вчора тільки мив машину, а вона виглядить, ніби її місяць ніхто не мив. Чорний колір, це, звичайно, важко. Ось прийшла така мінімалочка за сто гривень. І подача менше одного кілометра. Дали соточку. А я поки їду на замовлення, розповім одну приємну новину, яка в мене сталася. Помітив десь приблизно місяць тому, періодично почала, коли їздю на машині, Е, вібрації такі від двигуна передаються на руль, не завжди, але періодично з'являлися. І я ж такий, як людина, яка сама ремонтує машину, сам розбираюсь в цьому, їздю, себе накручую, думаю, що це може бути, там ніби і клапана відрегулювані, і Г Р М поміняний, і свічки нові, все ж зашибісь. І, а проблема є. І там переключав на газ, на бензин, типа, однаково, нічого не, не змінювалося. І таки їду тільки що з пасажиркою, стаю на світлофорі, все нормально, і думаю, потрібно включити підігрів от, е, дзеркал. Думаю, дзеркал заднього стекла, щоб чуть-чуть розтало, бо йде дощ на дворі, і заліпило дзеркало, і нічого не видно. І я таки включаю собі, і машину починає трусити. Оце як було до цього, що вона напрягала. Я такий стоп, виключаю його. Перестає. Включаю, знову починає. Включаю підігрів сидінь, те, то же саме. І ось мені дійшло, що це ніяка не проблема, це просто збільшується нагрузка на генератор. І із-за цього двигун починає чуть-чуть потряхувати із-за навантажень. Просто я ніколи не міг подумати, що звичайний підігрів дзеркал чи сидіння наскільки багато споживають електрики. А я тим часом їду от по Bolt. Заказ короткий, сімдесят п'ять гривень, але тим не менше. Дивно, що в момент, коли в країні війна, коли люди, які все життя розмовляли російською мовою, переходять на українську, як би їм важко не було, це я один із них знаю, тому що я розмовляв російською, зараз я останнім часом намагаюсь розмовляти українською. Але знаходяться такі люди, які роблять навпаки. Тільки що їхала пасажирка, яка намагалася розмовляти російською мовою. Ну, от дуже по неї чутно, що їй це важко, що вона з, інш... ну, з міста, де, скоріше всього, розмовляють українською, це її рідний язик, і вона через силу намагається говорити російською з помилками, заїкається. Блін, навіщо це робити? Ну, особливо в такий період, я не розумію.
Ось таке замовлення. І в продовженні питання про мову. Чому я розмовляв російською і чому зараз розмовляю українською мовою? Почнемо з того, звідки я. Я з Миколаївської області, де в нас всі розмовляють суржиком. Ну, саме в тому регіоні, де я живу, це Первомайський район, жив, точніше. І якщо в дитинстві мене це особливо не смущало, якою я мовою розмовляю, скажімо так, то коли я почав дорослішати, в мене постало питання, що потрібно обирати, ну, основну свою мову, тому що суржиком розмовляти якось зовсім не камільфо. І це приблизно дванадцятий рік, тоді особливо мовного питання не стояло, Україна, Росія, всі дружили, все було добре відносно. І я вибирав між російською і українською. І так співпало, що якраз приблизно в цей час я переїхав жити до Росії. Я прожив близько рока, року в Брянську і приблизно півтора роки в Москві. І, як зрозуміло, вибір був очевидний. Людина, яка вісімнадцять років тільки формується характер звички, думає про те, що потрібно розмовляти якоюсь конкретною мовою, а не суржиком, попадає в країну, де розмовляють російською виключно. І, зрозуміло, я почав розмовляти російською. І так моя звичка ця й залишилася. А проте двадцять, після двадцять четвертого лютого, як і багато українців, я зрозумів, що потрібно розмовляти українською, тому що це, мабуть, одна із причин війни, тому що в Україні дуже багато україномовних, російськомовних, точніше, що і послугувало, скажімо так, поводом про ці розмови, що ми один народ і все інше. Те, що в нас багато людей розмовляє російською мовою, зовсім не робить нас росіянами. Долбаний Bolt. От чому замість того, щоб просто працювати, я повинен отакі поеми строчити в підтримку? Е, яка ситуація? Приходить мені замовлення за сто сорок гривень з коефіцієнтом один і два.
Е, виходить пасажир, сідаємо, їдемо, все як е, потрібно, доїжджаємо до місця е, призначення, він мені говорить, е, почекайте, будь ласка, дві хвилини і поїдемо назад. Я думаю, ну окей, типа сто сорок, е, там плюс обратно, десь вийде там двісті вісімдесят гривень, десь приблизно тариф. Почекав його, змінив адресу в приложенні, все як потрібно. Приїжджаємо, і мені приложення показує сто двадцять чотири гривні. Я, звичайно, нажимаю кнопку е, в підтримку на перегляд тарифу. Вони, типа, через там декілька хвилин відповідають, все, ми перевірили, тариф підтверджуємо сто двадцять чотири гривні. Заходжу в е, дані про поїздку. Ось, оце вона, ця поїздка. І воно показує, що я проїхав лише нуль цілих сім кілометра, але сорок дві хвилини я їхав. Ось так. Bolt просто не порахував кілометраж. І ось така ситуація вийшла. Зараз я написав підтримку, і зазвичай, коли ти пишеш просто в підтримку уже після завершення поїздки, вони максимум, що можуть компенсувати, це вартість комісії, яку зняли. І це що, виходить, я за сто двадцять чотири гривні провіз, е, майже годину і двадцять кілометрів пасажира? Ну це бред. Uber, цей Uber, Bolt, це, звісно, треш вообще. З їхніми лагами бісять просто. Роботи в Києві кошмар багато. Так, завершив я ще одне замовлення за двісті гривень. Знаходжусь біля Лобановського. Ось так. І виставляємо точку на лівий берег, тому що нам до дев'яти потрібно бути там. А я знову граю в лотерею. Мені прийшло замовлення, мені потрібно на Позняки, на лівий берег. Прийшло замовлення на генерала Жмаченка, це лівобережка. Плюс-мінус, як мені потрібно, там трішки далі. Але один нюанс. Тариф для мене буде чотириста двадцять гривень. Е, то общий тариф це б-, більше, ніж п'ятсот гривень. О, забув Bolt виключити. Більше, ніж п'ятсот гривень. Е, скільки там буде точок, куди їхати, блін, незрозуміло. І мені до дев'яти потрібно забрати дружину з роботи. Мабуть, вона буде чекати. Мені так здається. Ось така поїздка получилася. Мені чотириста вісімнадцять гривень. Повний тариф був п'ятсот тридцять п'ять, дали шістсот, от якщо видно.
І дев'ять годин, і я вже майже на місці. Е, а чому такий тариф? Тому що коефіцієнт один і чотири, і плюс ми їхали через Оболонь на Йорданську. Доїхали дуже швидко. Е, на Оболонь, із Оболоні сюди на Лівобережку тридцять п'ять хвилин. Взагалі краса. Плюс чайові. Супер поїздка на прикінець робочого дня. А я зараз буду поки підраховувати, скільки я заробив, пробіг і все інше.
Так, підводимо підсумки робочого дня. Пропрацював я до дев'ятої години вечора, з дев'ятої ранку, це виходить дванадцять годин я відпрацював. Пробіг у мене склав двісті сорок кілометрів з розходом палива приблизно дванадцять з половиною літрів. На двадцять шість сорок п'ять, як я заправляю на вантажі, це виходить вісімсот гривень. Плюс двісті гривень амортизація, як завжди. І того витрати у мене склали тисячу гривень. І переходимо до самого цікавого заробітку. На Bolt у мене каса сьогодні тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, плюс сімсот п'ятнадцять гривень Uber і триста двадцять гривень по уклону. Плюс у мене була сто тридцять гривень поїздка без служби, ну, продовження поїздки, скажімо так, і сто гривень чайових. І того це виходить десь приблизно триста каса, віднімаємо тисячу гривень витрат, і того чистими я заробив двісті. І це за умови, що Bolt ще не перерахував мені за поїздку, ту, що я розповідав, що неправильно прораховано. Як я по тарифу посчитав, должно вийти двісті дев'яносто п'ять гривень, а Bolt нарахував сто двадцять чотири чомусь. Я написав у підтримку, вони мені ще нічого не відповіли. Будемо чекати, але каса і так гарна, не будемо зациклюватись уже на тих там сто-сто п'ятдесят гривень різниці, яку Bolt намутив. Ось такий получився робочий день. Як завжди по класиці, багато чи мало, пишіть в коментарях. І всім пока!